Откуда у вас з'явилася миссию з мотоцикл? Що Головне, щоб там були ключі. Пробити переднє колесо. А, і не було задній фурмону. Да, да, пір 200, я там Ну, Воно все сипалося, але ну, ми собі присіли, ще й удобненько присіли. Бачу п'ятну крові. Каже, пацани, каже, якщо довезете, каже, я вас розсилую. <сум> Товариші, давайте поговоримо про штурм. Якби у вас задача була. Зачистити вулицю, там, де виконився противник, але після того, як ви вийшли, у вас майже два дні не виходило просуватися. Типу, в чому причина була саме вашого просування? Я думаю, що причина була в тому, що на цей раз противник більше робив розвідки і більше нас замічав, починав там мінометом різними півішками, скидами і так далі. Ми знайшли його в кінці села, бо він, напевно, по нашій мірі прохожіння, так сказати, він відкатувався, палив нас, і було трохи тяжко. це під час штурму ти ж там вбив кацапа на одного, але ти був трьохсотий, да? типу, як ти затрисотила? Ми із Кузі, з моїм побратимом, я радий, що він за мною був. Це, мабуть, я цього бажав. Ми йшли і до кінця села, коли вже зачистили всі <кій> урбані хатки. Які були розвалені і не розвалені, ми знайшли зеленку і знайшли бліндаж. Бліндажу ми заходили тихенько, було дуже слизько, йшов дощ, але в прекрасний момент у нас був контакт. Мінімум два агресора почали стріляти. Ми, відповідно, почали теж стріляти. І перші пташки почали працювати по мені і кузі в першу чергу. І коли ми відкачувалися, в мене з кидом попала. Два осколки, як оказалось. Посадка вже була побита, полулися, і воно ну, от, метрів два, може три впало. Бо через цей скид у мене попали осколки і рюкзак віднесло. Бачу п'ятно крові, рука. рука. Плече я побачив після того, коли вже ми були в зеленій зоні, коли вже всі вітали, що ми вийшли, дали кави. Ми відкопилися, ми бігали там. З Туди, сюди по стороні. потерялися і зайняли в літній кухні. Там хатинка в літній кухні, віконечка маленька. Кузя мені подивився, розрізав, що там все нормально. Каже. Я кажу, жить буду рука, болить, болить, ну нічого. Працює, працює. І один вискочив з бліндажа в нашу сторону, побіг. І я візуально бачу і ворота железні. Між воротами шиферний забор. І отакий пройом між шиферним забором. Там я цинкував. А з правої сторони, з праву сторону, де контролював сектор Кузя. І на другій стороні я дивлюся, щось темне. В зеленці біжить, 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 біжить і став возле мене, мене. Раз напроти віконечка. І в цей момент я відкрив вогонь, я зробив раз очередь і другий раз очередь в інтервалі трьох-чотирьох секунд. Він ліг, і він вже почав кричати. Там здаюся, не буду, все, все. Але так як в нього в руках чи граната була, здалека сильно не видно, бо їхня екіпіровка була зливається із зеленкою. Я побачив тільки його руки, переключаюся з автоматичного на одиночний, три одиночних вистріла, і звуки пропали його. Передій був момент, коли якраз він його забаранив, і я чую цей довольний крик. Замаліць кричить брадейку. Да, да, 200, я отомстив. Нас колись спалили. Ми забігли вдома, там, типа був подвальчик, чудовий подвальчик. Дякую тому дедушке. Ну, воно все сипалось, але ми собі присіли, ще й удобненько присіли. Сипиться, да й сипеться. Ми пройшли майже там дві-три хати, нас також спалили, бо вони вже знали, що ми йдемо. Нам прийшлось відкотитись також в хату там, до сусідньої позиції. Чудова хатинка глиняна. І ця глиняна просто стіни, вони пружинять. Думаю, ой, чудово, нам і підвал не потрібен. Ми спустились до бліндажа, до цього, так як самолієць був на рації, він йшов другим номером. Ми почали нарізати угол. Нарізав маятничком, акуратненько, як вчили. І в черговий раз зарізавши одну долю, побачив там ствол, який дивиться на мене. Там буквально ми пару черг дали і нам сказали, откат, откат. Ми вискочили. Наверх і почали очікувати, що вони вибіжать, але знов нам сказали, що відкачуємося. Ми вже перемістились до зеленки і почали рухатись далі назад, тому що почали працювати півішки, скиди. І Під час якраз чергового скида саме ліці трошечки зачепили. Цей момент почали по нам працювати по рації. Нам сказали, відкачуйтесь, відкачуйтесь. Друга група прикриє. Щоб вони не вилазили з бліндажа, наші пташки прикривали. так, Це були паралельно, там 20 метрів. Команда шустрого. Ми відкачувалися відкачивалося в зеленці. Потім була відкритка. Ну ніяк в ту зеленку. Ми через відкритку перебігли в зеленку і в цей момент вже побачив ворожий мавік, де ми бігли. Потім вони відкотились. переждали, все затихло, і потім вони перекатились на ту вулицю, яку нам зачищати. трошки пізніше ми. Туди підійшли і ми потім почали вже передвигатися паралельно по вулиці. Відоси ми теж з канатіпом, я знімав відео. Ой, да, там Відео там, просто, Ми там ждемо, поки там міномет, там літає, я там воно там, ну, просвистіло, бах, я такий, Та, ага, ага", не попав. Весело тут. Таке чисело, що війна. Трошки продвигались, там, десь відкатувались. А на третій день ми нормально працювали, тому що. Погода помінялась в нашу сторону, і пі, скіпташки мало літали. І відтоді вже продвинулись до кінця села, де почався цей контакт, у пацанов пацани в Второго ми одного набаранили. Потім вони другого набаранили. Я даже бачив цей момент, коли воги на пацанов падали. Я бачив, як підлетів мавік, але типа. Я не міг збивати, тому що ми і себе спалили. Потім все-таки пацики вже нормально відкотились, почали працювати наші дрони. Прилетіла корова, скинула нормальний скид на пів на... зробила їм там таку панораму. Передвинулись на ту вулицю, на якій треба було зробити закрит, Дійшли до точки, вибрали хороше місце, де закрито зеленкою, кущами, викопали дві льошки і в них ночували. Але ми там не спали, тому що там не заснеш. Ми просто сиділи в цих плащах антидоронових Просто ти сидів, як камінь не двигався, тому що над тобою постійно був дрон, і вони не просто там він там сідає в нього батарея, він там улітає і міняється. Прилітає другий, міняє його, і все. Тобто вони постійно жужжали над головою. Вони прямо, прямо над цією зеленкою висіли. Але да, потом... да, це їхня тіпа точка, де вони заїжджають. да, І вони там. оце її постійно пасли. Але добре, ми сиділи, ну просто сиділи отак, не двигались і нас не, не спалили. Дождали вже під вечір пройшов група поміняла нас, і потім вже ми, як Казантів каже, швидко сварували мотоцикл О, і це поїхали. Це, якби ви виконали завдання, да, вже вас відкотили на точку зосередження. Откуда у вас з'явилася мисль з мотоцикл? Ми кажуть, я, я пішов в туалет. Да. Ну, щоб... Де щоб не стять, там, короче, по метр 10 чи десь при зеленці. Дивлюсь на углу, де стояв цей «Таракан», каракан, що трьохсотих вивозить, там були наші погибші. І з боку його прямо прям лежав мотоцикл. Просто. Все, прийшов до шустрого, кажу, типу, все, нас кажу, тепер є техніка. Головне, щоб там були ключі. Пробити переднє колесо, пробитий бак, ну, ну половина була приблизно. А і не було задніх турну Блін, мотоцикл по центру дороги на території, якби просто так в тупу вибігти забрати його. А він приготів би б там в півіхалі або ще щось? Ну, в принципі, якби ми знесли б трьохсотих пішки, то я думаю, в півішок прилетіло б більше. У нас там було двоє поранених, які вони там трошечки їх поранило, виходить, за два дні до нашого виходу. Ну, за два Добре. дні до того, як ми вкрали мотоцикл. І вони не могли, вони там попитались трошки вийти з села, але один погано йшов, а другий взагалі не міг іти, бо в нього ноги. Посічені по <Sess> <і там нормально. Sess> по по потіка крові. Вставав і втіляв І, стоять, і Вони вийшли до початку села, засіли в зеленки і ждали нас. Потім коротно, ми все-таки забрали мотоцикл. Ми швидко до них доїхали. І я спригнув, посадив цього пацанчика, в якого перебиті ноги, посадив до казантіпа на мотоцикл і все, і казантіп рушив на вивозить його в зелену зону. Типа, як я йому стимулював, <Sess> я сказав, якщо <"Ізли> випадеш. <Sess> Я не вернусь. Він просто так забронюв, ото так, повітря з другим да, казанті подвіз одного. Поки він їздив, завозив туди трьохсоти і вертався до нас обратно. Я вспів бисінько пройти цю відкритку з цим другим трьохсотим. Від того ми доходимо до точки, до сміжніков. Приїжджає Казантів. Все, ми поїдемо. Казантів каже, все, я тебе тут не оставляю, ми їдемо втрьох і не...". ти ж не раз приїхав, де, правильно? Скільки ти раз а... сюди приїжджав? Перший раз ти що зробив? Перший раз одного забрав, то, все, то висадив, він цілий був. Це тяжелий був, так? Да, — Так, З ногами а, він да, йти не міг. З нога він не міг вже йти, він вже, в принципі, там, по тій повз. А молоцик відмотав з хочемом це вже як другий раз їхав просто. просто е, сам є суміжники, а вони подумали, що це їдеш підари, кажучи. Вони почали по брустеру просто стріляти. Ну я в відповідь почав вморгати фарами, кричати Україна. Україну. Типи, коротше, зрозуміли, що це не піде. Суміжники стріляли не прямо в мене, просто, як Він просто, який мені потім говорив, як я другаю. А ти тобто стріляли, так? Да? Так, да, стріляли, ну правда, я був, приїхав другий раз, і виходить, ми тільки стартуємо, і у нас закінчився бензин. Ми да, ну, злазимо з мотоцикла, я знав, де їхній бліндаж знаходиться, ну, цих суміжників. Подходжу до їх, кажу, ну, дайте бензину. І виходить прямо той тіп, що в мене стріляв. Кажу, ну, ну зачем ти стріляв? Каже, я в принципі не переживаю, я в тебе не стріляв, я кажу, стріляв в бустер, щоб побачити твою реакцію. Вони кажуть, як він розказав, мені, мені порадці каже, що до тебе йде мотоцикл. Всім ясно, що, що, чий це мотоцикл. Він просто там зробив пару очередей в бустер. Ну, щоб я почув. Каже, я хотів побачити реакцію. Думав, якщо будеш розвертатися, я доб'ю. Якщо їхатимеш, то чому? він да, геть дав, вже як я під'їжджав до зеленки, він геть подійшов до мене я навіть познав це мій знайомий. Так, да, в цього це. пацана, який по ньому перший раз стріляв, Казандім каже, що знаю, каже, Де? він швидко побіг, взяв полтора бензина, ми залили знову, завели мотоцикл і заводили ще з толкача, тому що він не міг стартером. ножку перший раз. А, ножку загубу, ножка, ножка загубилась, кік-стартер. І виходить, він не міг завести його з стартера, прийшлося швидко толкати. Я кажу, Казанді, я вже не можу. Я, говорю, я все зараз я пішком піду, я вже не можу його толкати. Він завівся там з якогось разу. в ітогі ми в Казантіп підвинувся, просто сів на бак. Ми посадили цього 300-го, між собою просто його зажали. Я сів ззаду, взявся за шлейки броніка у Казантіпа. Говорю, все, говорю, наклониць, просто вперед, говорю, щоб не тянуло, не піднімало мотоцикл. говорю, все, і на всіх парах говорю, вали, говорю, по барабану, говорю, я не випаду. Говорю. І все, і ми просто до, до точки. Виїхали просто в да, трьох і ми їдемо. Трошки неудобно було Трошки було. І цей трьохсотий ми вже доїжджаємо до точки. Він каже: пацани, каже, якщо довізь, я каже, я вас розцілую. Ми доїжджаємо до точки, говорю, все, може, воділи, говорю, вже починають спину цьома. Це було, мабуть, найприємше з того, що все ми робили. Ну, приємно, звісно, пішки забаранити. І приємно те, що пацани ждали все-таки, ну нам йому сказали, що шустрий допоможе. Все, значить, ми повинні допомогти з Казантіпом. Все, ми взяли, і це саме було приємно, що все-таки пацики нормально вернуться додому, і все добре. Наша задача була виконана повністю. Ми зробили всі поставлені задачі. Ми зачистили цю вулицю, ліквідували противника, то чекали дві групи закрепа і вивели трьохсотих. Попередня задача була така: шість мотоциклістів пробилися через нашу лінію оборони, заїхали в тил і роз'їхались по селу. Четверих убили з допомогою Фпів і два бігли. Тобто, якби двох підерів не йшли, вбили, моцик сварували, задача виконана, пацани живі. За чотири дні ліквідовано штурмовими групами два кацапи, за те, що якби, ну, це ж село, їх треба знайти там. Четверих знайшли, убили шками І двоїх пацани знайшли вже безпосередньо під час виконання завдання, саме зачистки населеного пункту.